Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сімдесят дев'ять. Не обчислюючи даних відношень, установіть, чи можна з них скласти пропорцію, і в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Добре. Починаємо. Переписали два відношення. одна ціла шість десятих до три цілих шість десятих і нуль цілих п'ять десятих до одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. А тепер зверніть увагу. Не обчислюючи даних відношень, тобто знайти значення кожного відношення нам не дозволяють. А що тоді робити? Треба пригадати основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте знайдемо добуток крайніх членів, добуток середніх членів і подивимось, чи дорівнюють ці добутки. Тоді я множу одна ціла шість десятих на одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Можна помножити в стовпчик в зошиті, ніякого калькулятора. Записали в стовпчик, не звертаючи уваги на кому, починаємо множення. шість на п'ять – тридцять, нуль пишу, три помічаю, два на шість – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять, п'ять пишу, один помічаю. один на шість – шість, плюс один – сім. І один на шість – шість. Тепер множимо, множимо на один, але записуємо із кроком вліво.
На один.
Далі треба додати все, що ми отримали. І останній крок. Треба відокремити справо наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Дивіться, після коми в першому множнику три знака, після коми в другому множнику один знак, всього чотири знака після коми. Тому робимо чотири крока ліворуч, один, два, три, чотири. Отже, кома буде між одиницею і вісімкою. Відповідь одна ціла вісім десятих. Добуток крайніх членів дорівнює одна ціла вісім десятих. Далі треба знайти добуток середніх членів. три цілих шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Як це можна зробити швидко? Дивіться, нуль цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу – це ж одна друга.
А якщо три цілих шість десятих помножити на одну другу, це те саме, що три цілих шість десятих поділити на два, і це буде одна ціла вісім десятих. І що? Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, з даних відношень скласти пропорцію можна. І записали пропорцію, яка у нас вийшла. одна ціла шість десятих до три цілих шість десятих дорівнює як нуль цілих п'ять десятих до одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Все. Наступне. Перевіримо, чи можна скласти пропорцію з наступних відношень. Переписали умову. Поки що між відношеннями у нас стоїть буква І, тому що ми не знаємо, чи можна скласти пропорцію, чи не можна. І кажемо, що добуток крайніх членів має дорівнювати добутку середніх членів. Перевіряємо. дві цілих сім шістнадцятих помножити на двадцять чотири шістдесят п'ятих. І перед тим, як почати множення мішаного числа на звичайний дріб, треба мішане перетворити у неправильний дріб. два помножити на шістнадцять буде тридцять два. тридцять два додати сім буде тридцять дев'ять, пишу в чисельник. шістнадцять переписала в знаменник. Помножити на двадцять чотири шістдесят п'ятих. Тепер, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення. Далі. Бачимо, що тут можна скоротити на тринадцять. В чисельнику пишу три, в знаменнику п'ять. І числа двадцять чотири і шістнадцять можна скоротити на вісім. В чисельнику три, в знаменнику два. Що у нас залишилось? В чисельнику три помножити на три, в знаменнику два помножити на п'ять. І це буде дев'ять десятих, запишу у вигляді десяткового дробу нуль цілих дев'ять десятих. Далі. Тепер треба знайти добуток середніх членів. п'ять тринадцятих треба помножити на одну цілу і сорок одну п'ятидесяту. І аналогічно, перед тим, як почати множення, треба мішане число перетворити у неправильний дріб.
Тому пишемо п'ять тринадцятих помножити на. Далі. один помножити на п'ятдесят буде п'ятдесят. А п'ятдесят додати сорок один буде дев'яносто один. дев'яносто один пишемо в чисельник. п'ятдесят переписали в знаменник. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення. І бачимо, що цей дріб можна скоротити. Давайте на п'ять, буде в чисельнику один, в знаменнику десять, і на тринадцять буде в чисельнику сім, в знаменнику один. І у нас що залишилося? Чисельнику один помножити на сім, в знаменнику один помножити на десять, і це сім десятих, і це дорівнює у вигляді десяткового дробу нуль цілих сім десятих. І що ми кажемо? Що нуль цілих дев'ять десятих не дорівнює нуль цілих сім десятих. Отже, добуток крайніх членів не дорівнює добутку середніх членів. Тому з даних відношень скласти пропорцію неможливо. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
До каналу.
Математики. Зустріч.
Речей.